Сьогодні я б хотів би провести екскурсію в гараж нашого ЖЕКа, щоб люди змогли побачити дійсно, якою технікою зараз надають послуги по вивезенню сміття, по прибиранню снігу, чим можливо, чимось там ЖЕКом прибирати тротуари, яка ця техніка. От. Вон видно сміттєвоз, один, другий, а тут третій. Зараз от одна із самих, напевно, нових машин в ЖЕКові. Зараз підемо подивимося. От там ще один сміттєвоз. От. О. Вантажний автомобіль КрАЗ, яким вивозять сміття техніки з благоустрою. От там чудовий трактор. Ось один, ось другий. От. Ну, йдемо вниз.